Вітаю вас, малята! Сонечко дуже хоче погратися з вами і навчитися будувати башточку. Воно засумувало. Хто йому допоможе? Щоб побудувати башточку, в нас є цеглинки. Велика цеглинка червоного кольору, середня цеглинка помаранчевого кольору і найменша цеглинка синього кольору. Ще в нас є призма жовтого кольору, щоб зробити з неї дах. До нас завітав зайчик-будівельник. Він хоче нам допомогти. Він одразу взявся за роботу. Але зайчик знайшов найменшу синю цеглинку. На неї зверху поставив помаранчеву середню, на середню найбільшу червону і потім зробив дах. Башточка зруйнувалася, вся розсипалася. Давайте допоможемо зробити знову. Щоб башточка була стійка, треба взяти велику цеглинку червоного кольору. На неї поставити середню цеглинку помаранчевого кольору, зверху найменшу цеглинку синього кольору. Потім зробити дах з жовтої призми. Ось яка гарна башточка вийшла для сонечка. Сонечко дякує і запрошує зайчика, будівельника і діток пограти у гру хованки. Зайчик буде ховатися, а дітки шукати його. Де заховався зайчик? За деревом. Де заховався зайчик? На пеньочку. Де заховався зайчик? Де наш зайчик? У квіточках. Ось він. Знайшли. Де заховався зайчик? Під веселкою. Молодці, дітки! Ви добре грали сьогодні. До побачення!